Слава Україні! Я Валентин. І це наш маленький обзор, як я забирав SSD-диск. Це уривок з того, як я їду в місто по нього. Ну а далі я не буду показувати, як я його забирав з Нової пошти, то все, то не потрібно. Ось розпаковка. Він виглядає доволі таки цікаво, маленький, компактний, я в своєму житті не бачив такого. Перший раз я тримаю SSD-диск в руках. Ось так він виглядає, коли на нього дивитися ближче. Цікава така моделька. Саме той SSD-диск, який ви допомогли мені придбати. Також, щоб він працював, я придбав бутилочку пива, щоб його замочити. Тому сьогодні ми будемо на стрімі мочити його. Но працюватиме він через декілька днів швидше за усе. Хто не попередив мене, що там потрібно спеціальний вхід, а на моїй материнській платі цього входу немає. І так, я не розбираюся в цій техніці. Я далекий від системних материнських плат, там, від оцього всього. Нічого страшного, є переходники, я вже знайшов в інтернеті і подумаю, як його придбати. Це невеличкий бонус до того, що я, забравши SSD-диск, повертаючись додому, назбирав цю красоту. Просто повертаючись додому. Як же ж добре жити в селі, де й навколо ліс. Якщо я просто по дорозі їх стільки знайшов, то я прикидаю, скільки їх там, де вони ростуть. Цікаво, можу показати завтра, скільки я їх назбирав. Пишіть коментарі.